У них є план, розумієте? І цей план, він не за вас. План дуже простий. Україна має зараз два ресурси. Перше – сільськогосподарська земля, і друге – це наші надра. У нас надзвичайно заможні надра. У нас є там і нафта, і газ, і золото, все. І вони сьогодні проводять політику дуже просту. Їм не потрібні українці, їм не потрібен народ, зрозумійте. Їм потрібна земля, надра і дуже дешева рабська робоча сила. І тому вони взяли в ручному режимі через свою голову Національного банку Гонтарєву. Це людина, яка робила всі чорні оборудки з державними цінними паперами для Януковича і його оточення. Це Гонтарєва. Вони її поставили головою Нацбанку. Вона опустила в ручному режим, режимі гривню в три рази. Ну ніде ж в світі не рахують заробітну плату в гривнях, ви розумієте? І коли в три рази рухнула гривня, у вас в реальному доларовому вимірі пенсії, заробітні плати втричі нижче, зразу. А експорт продукції, металопродукції, хімії і в тому числі зерна на зовнішніх же ринках в валюті воно однаково все коштує. Вони ж до гривні не прив'язані. І тому вони мають сьогодні надприбутки саме тому, що ціна на зовнішніх ринках залишилась, а вам заробітну плату і пенсії опустили в три рази в валютному обчисленні. Все. А тепер що з цінами буде робитись? А з цінами очевидні речі. Тому що на продукти харчування, на одяг, на все в світі ціни виміряються в доларах. І тому поки гривня не досягне рівня по цінам в доларах, мається на увазі в три рази, поки не підвищаться ціни на ліки, ціни на їжу, на все, буде йти інфляція. Тому що це закони економіки, від них нікуди не дінешся. Тобто вони, по суті, запустили програму ліквідації частини українців і звільнення землі.